Висунає добре.
А ну, я покажу. Це прям
Чуєш, аж бльоскає.
Мішано, та вже буквально мішано. Адлер називається
Друзі, всім привіт! Ми знов в дорозі, ми знов кудись їдемо. Ми не можемо одні вихідні відпочити вдома і не можемо одні вихідні просто полежати, відпочити. Ми мусимо кудись постійно їхати. І це дуже добре, нам це подобається. Сьогодні буде історія не про рибалку, але буде історія про рибу. Ми їдемо зараз 150 кілометрів, мені здається, від нашого, ну, від Івано-Франківська. Ми їдемо в Закарпатську область і ми їдемо на, скажімо так, там будуть басейни і будуть басейни з рибою, де вони вирощують рибу, де вони вирощують. Це заповідник, о, це заповідник, заповідна зона. І ми їдемо просто, щоб вам показати, як наші хлопці з заповідника, як вони допомагають природі, за нею доглядають і потім її випускають в наші річки, випускають в наші невеличкі річки, там, де гірські ріки. Ми просто хочемо вам показати, що дійсно є таке місце, куди можна приїхати, просто побачити, можна сфотографуватися, можна там навіть є таке місце, де можна навіть просто в горах відпочити, поїсти шашлика, хто там любить. Ну просто насолодитися природою гарною. І ще попри то, можна подивитися на таку класну рибку, як форель, на таку гарну рибу, яка називається по-закарпатськи, в Закарпатті називається клин. Ну і багато-багато іншого. Будемо потрошки вам щось знімати. Кому буде цікаво, ви знаєте, пальчики догори і пишіть коментарі. Куди ми їдемо, все напишемо, все розкажемо. Гарного вам дня, не переключайтесь, буде цікаво.
I've seen you a million ways to get things back your way. I'll be honest and nice tomorrow be On. I've seen your different ways to get things back your way. When you put up a fight, trying to make things right. Are we gonna do the waiting? It's hard to be the better one. When it comes back, comes back.
Що, друзі, ще раз вітання. Ми приїхали на таку класну природу, на дуже-дуже гарну природу. Ми йдемо питатися за альтаночку, будемо щось, якийсь шашлик трошки жарити. І зараз ми підемо, там є керуючий цих прекрасних басейнів. І зараз в нього щось будемо питатися, може, щось нам і розкаже. Ми зараз підемо, я покажу вам ці от басейни і розкажу вам, чому ми сюди приїхали і що взагалі тут відбувається. Так що дивіться до кінця. То, напевно, йому жарко стало. Такий красивий великий оленьок. Струмкова форель. Такі, друзі, альтаночки. Так що, хто хоче, приїжджайте, локацію кинемо.
Це тут радужна, голець і цей. Наша струмкова.
А яка струмкова йде наша? Голець це йде з білими плавниками, з червоними це райдужна.
Так. Це райдужна, а голець, а це. Де є? Вона має ці червоні цяточки по собі.
Ага.
Ні, жовта це адлер.
Оці, що жовті має, видиш, що?
Ні, червоні ці. Ну там адлер. Там будемо більше видіти.
А ще таке питання, це ж ніби виходить як заповідник у вас, так?
Так, це державна служба.
Ви типу тут вирощуєте і потім випускаєте десь в річку, так?
Так.
А в нас у річці є зараз така риба, що випускають.
Є.
І мальці випускають?
Так, мальця, самого мальця. Так. Це де тут проходить дойка. Проходить дойка, запліднення, потім інкубатор, 2 місяці в інкубаторі. Потім за 2 місяці учиться, місяць учиться годувати рибу, потім круглі басейну мальця.
Вона мусить сама собі шукати якесь місце, правильно?
Ні, то корм, кормиться.
Ага. А потім, якщо в неволі, то вона десь собі якось вивчає.
Ну, так.
А то ж.
70% хищні.
Але вона ж хищна риба.
Так.
Так. Поняв.
Вау, диви, диви тут. Оце адлер. Ну, так, мішано, але ця жовта риба, це адлер.
Ага.
Ну, секундочку.
Дядя Вася. Дайте трохи корм. О, чоловік дає нам корм.
Годуйте.
Ні, та ти собі це, та то я не.
А чим?
Поняв, хто?
Що це? Чим кормити?
Риб'я мука.
Таке машин, що ти купляєш по.
Та це. Точніше.
Ну, то я, але там так, рибня мука там.
Пелець.
Капець, дивися, як вона, блін, йде.
Пелець. Пелець Баунті Троут. <laughs> Ні, та дійсно, ми ж таке теж купляли. На, ти бери собі все.
Потрошки.
Диви, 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 що робить.
Блін, яка файна риба.
Капець, вона гарна. Так, все, йдемо далі. А це жовта, вона ви теж її випускаєте, чи вона типу тут у нас постійно?
Ні.
Жовту не у ріку не йде.
Не.
А це теж форель жовта?
Так, це все форель, це підвиди. Є 4 підвиди.
Угу.
Форель. Тут, на даний момент.
Ну, жовту форель ще ніде не бачив.
Я теж ще не видів.
От тато їздить ловити, скільки вже, не знаю, років з 20, ні?
Ну, вже, може і більше.
І ні разу в річках такого не.
Таку жовту ні. Ловилось.
Ну, штучно виведено.
А воно типу зроблено, якби штучно.
Так.
Так само, як короп кої. <laughs> Чули? Теж як такі тепер якраз були у
Угу.
Збаламутили воду.
Львівській.
Червоні. Ну, сюди.
Ні, та тут.
Так цікаво.
А, так аби їли.
Капець, краса.
А.
Bounty Trout. Це капець.
А це не видно.
Дійсно?
Тут був перед цим маленький, але то десь 3 роки не було.
А може трохи ближче?
Ага.
Наше таке питання, наприклад, от корм, це все, то що, якісь приїжджають люди, допомагають, чи це все з держави йде?
Держава.
А, з держави. Типу заповідно.
Заповідно.
Косяки, так. Ну, диви, що робить.
Косяки.
Тут і друг прийшов. Привіт.
Будемо дружити.
Не, і не думай.
А що вона їсть?
Сіно. Пасається
Цап.
Ага.
Траву.
Сіно, овес.
Яка файна стала. Чисто ми файно видно. Коли їх дуже не пужаєш,
Ага.
розбіглися. І я ж не я не видно.
Глянь, таким красотам плавається.
А що це державна установа, не?
Весь тут, що вони. А сюди можна?
Так.
Це заповідник.
Це державна установа.
Кімець.
А що це держава може?
Можна, можна, що ти.
О,
Знаєте, чуйте є.
да,
Ну, я досить старий.
Ми так потрошки-потрошки йдемо зараз до кращої, до кращої.
Тут вже.
Ну що вона робить?
А ну я покажу, покажу. Ну, це прям дуже файно.
Що ж, аж бльоскає?
Ну, класно.
Бо ж так корм рибі, бо помітили.
Адлер. Це до та друга, йо?
А це мішано, у кожному бокалі мішано. Адлер називається це жовта риба.
Що?
Була голова така. Жовта така. Адлер.
Йо, я така така, як капітан у рибі.
Клас.
І райдужна, бачите, червона полоска.
Ага, знов іде наш дружба.
Ага.
<laughs> Він, напевно, хоче битися.
Він клас, який
Ні, він хоче корму.
А, він корму хоче.
бойовий, який. Дай йому трошки, чи не можеш?
А може йому поставити так трошки, чи то нема?
Та він так з відра може.
На, іди сюди.
Що?
Я не кажу.
А ти сволоч ти один, бляха.
Ай!
На.
Йой, класно.
Хай їсть трави тепер. Ну.
Бачиш, оце trout, це bounty. Навіть олень їсть, то що їсть рибу.
Але він такий дуже красивий, але такий дуже,
Гарний, гарний такий, ну.
Ну, тепер з
такий дуже
То вже
трави буде їсти.
гарний.
довго вже років у вас тут, ні? Ми ще коли...
Ні, так 1,5 роки.
1,5 року.
Півтора. А то ми колись приїжджали ще десь років.
То були Роман.
Маленький якийсь був.
Роман був Вася.
Ага, їсть, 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 дивися.
Паша. Роман, Паша.
А ну так, тут ну кинь.
Та не то я
Ну кинь, є лиш мало.
А добре держали, ви хоч
Показується.
ніколи в житті не добре заробити.
Там вже все, та там вже кінець.
Йо, там нема.
Ні, ні.
Є ще маленький?
Я лише не знаю, чи побачимо лосось знімати.
Ого, лосось там, нічого собі.
Але не знаю, чи побачимо. І 5 штук.
Тече, ти зразу витікає, та чи ви заповнюєте?
Ми не заповнюємо його, бо
А вода йде звідти з річки, так? Типу протічна.
Гір. Гір.
До речі, вона ж і не може жити, якщо вода грязна, ні? Ну, типу, форель там.
Так, мусить бути протічна і мусить постійно протікати, аби був кислород.
Ага.
Алло.
А то й що за риба?
Лосось.
Лосось знімати.
А, та це головатиця.
Угу. По-нашому говорити.
Вау!
5 штук, але щось я, бляха, замічаю, що...
Що не хочуть.
Не, вона повний хищник, вона не буде їсти корм, можете не лякатися.
Не буде. Ну так, ну ж лосось це повний хищник.
Ну, а вони як плодяться, що якось є мальки від них чи є?
Ви навіть є?
Я там подивлюся. Не буде.
Ні, ну не буде, не буде, не буде.
Йо, яка красавиця.
Так, чекай, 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 не бійся, не бійся.
Алло, там другий.
Не на путі, не. Йоп, гарний.
А там там якраз другий.
Це прикинь таке зловити в
Давай.
Ну.
річці на блісну.
Я ловив маленького лососка, ну що відпускаємо такого, але.
<laughs> А там ще один.
Ну, але прям такий маленький у нас ще був.
Тут 7 кілограм має.
Капець, красота.
А я ловив у нас в річці, я ловив має великого, що був 5300.
У нас в річці?
5300 ловив, нічого.
Угу.
Я таке десь, ну, до пів кілограма.
Має великого я. А хлопці ловили були. Друг ловив, але ходив аж у луг ловити туди вниз.
Ага.
Та й мав був 9 600 чи як.
Капець, бляха.
9600 вроді був.
Що типа дійсно ці от лососі
Є.
А це на що, на
вони є в нас.
А, на блісну.
блісну якусь ловили?
На блісну.
Але яка красота, ні, яка гарна риба.
<clears throat> Та ти що, вона взагалі капець. Ні, ти медійна персона, треба просто сказати, щоб підписували, ставили лайки і коментарі, чим побільше. Пишіть все підряд. А ми потім розберемося.
Мені повторити, так як приїжджайте, по-перше, сюди, до нас на Закарпаття,
<laughs> Так, сюди приїжджайте. Просто отримати задоволення, покидати.
подивитися рибку, яка є, який різновид.
Та.
І підписуйтеся до цього чоловіка на YouTube, лайк, колокольчик, всі діла.
Не забувайте цього. Дуже тут гарно.
Файно, файно.
Так у нас вийшло сьогодні таке коротесеньке відео, невеличке. Друзі, реально є дуже гарні місця, це заповідна зона. Якщо ви хочете приїхати сюди, допомогти заповіднику, допомогти просто в розвитку рибі, щоб вона завжди була риба, щоб вона завжди в річках риба розцвітала, вирощувалась, росла і була здорова, жива, то потрібно таким заповідним зонам допомагати. Ця рибка, вона потім вирощується, він, так як він сказав, вона йде, переходить в інші сектори, там вона вирощується, там вона їсть, вчиться їсти сама, вчиться їсти. Ну, вона ж хищна риба, та? Вона не тільки корм їсть, вона їсть, ну, вона хищна, та? Як щука, як судак. І тому потрібно, щоб ця рибка була, щоб вона жила, і потрібно цьому допомагати. Приїжджайте, от чоловік є, який тут, він постійно на місці, він може вам провести екскурсію. Вони допомагають, щоб наші річки були завжди заповнені гарною, великою, м'ясистою, скажімо так, рибою. Тому, друзі, приїжджайте сюди, поставимо локацію, поставимо місце знаходження, де це є. Приїжджайте, природа класна, рекомендуємо. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, не забувайте. І пишіть коментарі, кому щось буде цікаво, будемо відписувати, будемо на всі коментарі реагувати. Все, дуже вам дякую, гарного дня і до зустрічі на риболовлі.